Хто ж все-таки отримає квитки на Макса Барських?
Цікаво.
Так, починаємо конкурс. Дубль два. Першого разу людина не була підписана в Тіктоці, а це обов'язково бути під... ос- обов'язкова умова бути підписаним в Тікток та Інстаграм. Тому нам м, треба перероблювати конкурс.
А в Ютуб?
Поки в в YouTube не треба, бо це буде вже дуже важка умова. <laughs> Починаємо конкурс. Та-да-да-да-да. І так, хто, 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 хто переможе?
Один, ноль.
Хто, хто, хто переможе? Свєта Ізотова. Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо вас з перемогою. Надіюсь, ви підписані і в Тіктоці, і в Інстаграмі. Зараз е, скину відео. Відпишіться, будь ласка, і вирішимо, як передати вам квитки. Ще раз. Один, два, три. Вітаємо!
Вітаємо!
<laughs>